Врятувати від забуття. На планеті Земля існує багато істот, які мешкають у повітрі, на суші та воді, а також люди. Для існування всіх без виключення дуже важливе харчування. Протягом багатьох століть воно майже не змінилося, за виключенням людей. Страви, якими харчуються люди, залежать від континенту, на якому вони мешкають. Але вони також з часом дуже змінилися. Ми живемо в Україні, яка є центрально-східною частиною Європи. Територія країни повністю знаходиться на континенті Євразія. В Україні проживає дуже багато національностей: болгари, гагаузи, албанці, молдавани, але основне населення – українці. Кожна з цих національностей має характерну для них їжу. Звичайно, з часом смак страв та їхні назви дещо змінюються під впливом інших народів, позичаючи одне в одного або назву, або рецепт. Хочу дещо детальніше зупинитися на українській національній кухні. Маю унікальну можливість дізнатися в людей похилого віку, які саме страви вживали українці в минулому столітті. Вживали українці різноманітні національні страви, основою яких були каші, борщ, вареники, сало, голубці та страви з борошна, як от деруни і лемішка. Основними продуктами харчування були злаки – жито, пшениця, просо, гречка, а також овочі – буряк, капуста, картопля та молочні продукти. Зупинимося детальніше на деякі з них. Перші страви. Борщ був королем української кухні, який готували з буряка, капусти та інших овочів. Куліш – густа каша з пшона або гречки, яку варили з салом або м'ясом. Холодник – холодний борщ, який заправляли кислим молоком і подавали зі свіжими огірками та зеленню. Крупник – суп з різноманітних круп, страва з борошна та круп. Вареники готували з різноманітними начинками, наприклад, з сиром, картоплею, капустою, а також з сушеними грушами. Деруни – картопляні оладки, які смажили на салі або олії. Лемішка – густа каша з гречаного чи кукурудзяного борошна. Соломаха – рідка каша з житнього або пшеничного борошна, яку варили на воді чи молоці. Пампушки були популярними як самостійна страва або доповнення до борщу. Галушки – варені шматочки тіста з борошна.
Другі страви та гарніри. Сало вживали як самостійну страву або додавали до інших страв, а також солили та коптили для тривалого зберігання. Голубці готували з різними начинками, наприклад, з пшона або гречки. Душенина – старовинна страва з м'яса, переважно свинини, овочів та прянощів, яку заправляли борошном. Запіканки, наприклад, баба шарпанина. Запіканка з тіста та дрібної риби. Десерти та напої. Кутя – одна з найдавніших страв, яку готували з пшениці або інших круп. Узвар – напій із сушених фруктів, яблук, груш, слив. Квас – популярний слабоалкогольний напій власного приготування. Кисіль – киселоподібна страва, яку готували з ягід або фруктів, а також вівсяний кисіль, який був дуже популярним. Це лише невелика частина страв, які їли українці в минулому столітті. Кухня була багатою та різноманітною. І багато з цих страв залишаються популярними і сьогодні, та вплив фастфудів відчувається. Українці все частіше харчуються хот-догами, шаурмою та гамбургерами, які виштовхують українські страви від їхнього раціону. Чи бачили ви, що продавали борщ з пампушками десь на вулиці? Звичайно, ні. На мою думку, такі маленькі крамнички з українськими стравами в близькому майбутньому мають зростати по всій території України, як гриби після дощу. Так, кожна людина зможе швидко втомити голод. Не харчуйся фастфуд їжею, смакуй українське, адже українські страви не тільки смачні, але ще й дуже корисні. Врятуємо українські страви від забуття.